Вас уже просит э, ведущий собрания. Мы собрались здесь не для балагана. Вам уже вас Да погодите, кто вы, представьтесь, кто вы такой?
Я хочу піддержати кандидатуру Світлани Ніколаївни. Я з першого дня майданівець.
Здесь мы... Да здесь же не Майдан собрался, елки-палки. Здесь мы пригласили сюда, четко, понятно.
Балагана нам не треба. Ну що ти пхаєш?
Не надо нам.
Ви бачите?
Да я вам такие фотографии миллион могу показать.
Покажіть!
Ладно.
Да ладно, ого, давайте, заканчивайте.
Покажіть мені хоч одну фотографію таку.
Стоп, все, хорошо.
Да не нужна мне такая фотография.
Не треба паскудить нам зібрання.
У меня много. Все, давайте не
Ладно, нехай каже,
Я
надо.
нехай каже.
піддержую Світлану Ніколаївну, вона з першого дня Майдан.
Да бросим же, не приходите сюда те люди, которые никакого отношения к волонтерству не имеют.
Значить, з Романенко вона покончила і з самого начала відійшла від нього. Вона поняла, що це зрадник. Я прошу, як майданівець, піддержати Світлану.
Дякую, ми вас, ми вас почули.
Дякую. Я би ще хотів... Хвилинку.
Так, а слухайте, Світлана.
Я ж, я ж казав, що це дуже складне питання. І тому я його наостанок і залишив.
Не радником, а головою. Було проще.
Тому що інакше балаган би був би з самого початку.
Але, от, ди- а можна ще одне питання? Дивіться, яка гарна ситуація вимальовується. Два, дві хороші людини більше справ можуть хороших зробити, значить. Світлана радником, все-таки давайте переголосуємо, а ви головою. І дивіться, як гарно буде. От, от. Тому що то було дочесно проголосовано, що спільно.
Треба проголосувати за сам, саме питання, голосувати чи переголосовувати наше рішення.
Да, давайте так, давайте переголосуємо.
Да, вже ж голосували
Ну
За, за, дві,
за те, що це
давайте,
за дві
буде.
а давайте, ми вже рішення прийняли.
одиниці, щоб був радник.
Так.
Ставимо на голосування.
Шановні друзі, підождіть, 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 підождіть.
Хто за те, щоб нас...
Я поки що, як взяв на себе цю... Значить, я хочу трошечки зробити паузу і ось ось звернутися дві чарівні дівчини отам в куток залізли. І чомусь не хочуть з нами спілкуватися. Дівчата, йдемо. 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 Значить, ось дивіться. Я хочу іще одну. У нас є все. Наше з вами сьогоднішнє зібрання дуже складне у нас завдання, складне. Тому що в нашому місті є вже е, певні такі центри, осередки волонтерських е, організацій, груп там. От. І сьогодні ми запросили, до нас прийшли дві чарівні дівчини, які вже представляють такі об'єднання. І ці об'єднання працюють, ці об'єднання ефективні, можливо, навіть ефективніше, ніж ми, тому що в них, може, інші можливості. Але ми б хотіли, щоб наші там об'єднання або разом об'єдналися, або хоча б ми так співпрацювали, не те, щоб ми один одному не заважали, ми ніколи не будемо нікому заважати, тому що в нас роботи магма. Але хоча б оцьому, в цьому середовищі в нашому міському, от, щоб ми один одного підтримували і щоб вони зі свого боку, ну, як то кажуть, були на нашому боці. От я прошу Пані Наталю і пані Юлю підійти ближче і сказати, що вони взагалі думають про, про наші збори і про те, що ми тут хочемо організувати.
Наталья тут ни при чем, потому что по управлению новому, которое в горсовете создался и где Джексон будет у нас у руля, я вместе с ним создаю это управление. Я депутат горсовета, и мы будем это все как бы организовывать вместе. А, объясню вам схему нашей работы, которая будет поставлена. А, я собираю сейчас анкеты в электронном виде от каждого а, представителя: плетение сетей, сбор продуктов, шитье формы, ну, то есть все-все-все, что делают волонтеры. Как бы, понятное дело, что в каждой группе есть от десяти до ста человек, и с каждым я не смогу встречаться, но это будет дурдом солнышко. А для чего мне нужны эти анкеты? Выделить один, два, три человека от каждого направления, с которыми мы будем контактировать, с которыми мы сможем создавать круглые столы. Вот для этого я хочу собрать эту базу, вот эти анкеты. Я Оле дала уже ссылочку, или кто есть на Фейсбуке, я им поскидываю просто. Заполняйте, они автоматом идут ко мне в базу, мы будем сидеть. Я надеюсь, на следующей неделе у нас уже будет кабинет, поставят нам технику, где мы можем нормально с Джексона начинать уже работу, потому что работы очень много, и нам нужно, ну, как бы набирать себе штат сотрудников. Ну, собственно, и все.
Ну, от бачите, виявляється, що те, що ми тут намагаємося з вами зробити, паралельно вже міська влада тим же самим і займається. І тому, якщо ми зможемо створити своє об'єднання і тісно співпрацювати з тим, що люди вже цим займаються, як влада, ну це буде взагалі ідеальний варіант. Це означає, що ми просто...
А это у вас только город или и область тоже?
Наталія, як вас на Фейсбуці?
Не, Юлия.
Юлія.
Дмитрова Юля, в скобочках Гилева там написано. Вопрос еще раз можно?
Это только город или это и область тоже?
Ну, смотрите, э, мы функционируем по городу. Что будет в области, я понятия не имею, потому что область, по-моему, даже еще не заработала. Ну, как бы будем разбираться сейчас, секундочку, потому что...
А с кем вы сейчас работаете?
Алло.